Так, сейчас будем тестировать цей аккумулятор на мощность ампер 50 будем давать, то есть 500 Вт там приблизно. Подивимося, як буде БМС гріться. Кстати, підсказав один чоловік, як провірити, чи не являються виходи з БМС одним і тим же. То есть на БМС є три вивода. B-, это ось вход, і отут P- і C-. Написано, що через C- давати зарядку. Написано. <clears throat> І вони тут как бы разні, ці виводи. Но і я ж підключив разъём XT60 для зарядки чисто. Но чоловік один підсказав: провір сопротивление. Очень возможно, що оці два виходи, вони просто запаралелені, тільки не знаю, як іде. Ну і виходить, що да, цей, ось у нас на прозвонку мультиметр. Блін. Замкнуто на прозвонку, то есть ось йде плюс, це общий. Естественно, он дзвониться общий. Дальше беремо мінус, він у нас же там разний на БМС. І дзвонимо мінус. А він у нас тоже общий. Він у нас тоже дзвониться як КЗ. Ось. О. Тільки КЗ щось, правда, тут 3. Та ні, он то 5, то это показує. То есть у нас що мінус, що плюс, це один і той же выход. І <clears throat> получается, если оцей выход чисто считается для входа, для зарядки, то у нас как бы не должно отсюда выход браться. Но ось я підключив сюда аккумулятор, ой, инвертор. Ось ми включаємо інвертор. Надо аккуратно, кстати, ще параллельні два концы. Ось інвертор працює. Інвертор працює. То есть, що вход, що выход одинаково. То есть тут можна заряджатися хоч туди, хоч туди. І выход брати отсюда і отсюда. В общем, я хочу сейчас ось запараллелить. Тут у нас 6 квадратов і тут 6 квадратов, буде 12. І дам ампер 50 на аккумулятор. Так, ну інвертор у нас работа. Це у нас інвертор з нечистим синусом, з модифікованим. Надіюсь, у нас от цієї модифікованої синусоїди не згорить оцей прибор, тому що у мене вже один тестер згорів від нечистого синуса, тільки не від цього. І беремо амперметр.
Пропустив. Ось він, амперметр. Ага, надо нам тільки запаралелить. Сейчас. Ось взяв два плюса. І вон ми висим 0,8 ампер холостой ход. Ну і що, оце розетка у нас після цього прибора йде. Включаємо ми сюди обогреватель електричний, який дає то 220 Вт, то 440. Включаємо. Смотрим. 220 Вт даємо. Нагрузку показує он 190 Вт. 16 ампер и 8. 17 ампер практически іде. Дальше. Ну, це я просто провода спаралелив 2 по 16 і в ці виходи дав. Единственное, що тут у нас подсоединено 5 квадратов, а тут подсоединено до XT60, там 2 квадрата провод соединено. То есть, вот так вот. Это. Даем 440 Вт. Оп. Пригрузив. Оп. Щось у нас згоріло. Що, предохранитель? 400 Вт, це ж 2200 этот. Чув, як шваркнуло. Мені кажется, що предохранитель. А, я там предохранитель вже міняв і тридцатки поставив. А тридцатки предохранителі, а тут було 32 ампера, конечно, вони вибили. От я лошара, надо другий інвертор брати. Да, тут у мене стоять ось два тридцатки предохранителя. Вон видно, шваркнув один, он почернів. Другий, наверное, тоже. Это. Це колись була переполюсовка ще несколько лет назад. Я зробив переполюсовку случайно. І згоріли ці предохранителі. Ну тут, по-моєму, сороковки були, але не було сороковок, я купив тридцатки. То есть, теоретически, це інвертор на 400 Вт, 40 ампер. А я поставив тридцатки, то есть ще менше. Ну, короче, я щось забув про це. Ну, це таке. Предохранитель у мене є, заміним. Значить, тут нагрузка 400 Вт. Максимум. Ну, а з цими предохранителями 300. То есть 1200 це пік, естественно. Щось я про це забув і вирішив нагрузити. Беремо наш фовал 2200. Беремо наш фовал, він у нас кіловат тягне. Там 900 Вт я грузив.
Это. Кстати, дуже неудобно, коли БМС не отключається. Сейчас би кнопочку нажав, у нас би мінус був отключений на всякий случай. А так все время мінус включений. Ну це, кстати, можна організувати путем прерывания. Ось іде на датчик перегрева. Там стоїть датчик перегрева на 45 градусів. І поставити выключатель отут. І получится, що коли выключатель виключили, у нас мінус відсікається і не буде робити, БМС відключиться. А так у нас все время оце мінуси під нагрузкою, якщо перепутать, спочатку тут оставить провода підключення, а потім сюди. Можна замкнути. Ну то нічого, підключаємо. І так, підключив другий інвертор, 13,2 показує напряжение, тут 13,3. <clears throat> Тут у нас провод 10 квадратів, це 10 квадратів мідь. А внутрі в акумуляторі до цих виходів іде провод 5 квадратів, АВГ 10. Ну, він 5 квадратний. Ну, кстати, цей інвертор, он включений, но охлаждение тут работа по температурі. То есть, як він нагріється там до 40 градусів стенка, він включає охлаждение. Тут, кстати, ток холостого хода ось 0,8. Ще й датчик уже підключений. В общем, уже підключив нагрузку, включаємо йому 200 Вт. Вон він, 212 Вт показує, 18 ампер. Почему разні показання у того інвертора і у цього? Там було 16, там і 8, а тут 18,2. Потому що напряжение на виході разне. Тут он 230 вольт, 213 Вт. Це у нас, получается, БМС тут стоїть вон 100 амперна, но це, наверное, пік 100 ампер. Я сюди 50 уже давав, тестив, вона у нас грілась. Вот сейчас еще раз протестим уже в сборе с аккумулятор. Даю 400 Вт, 36 ампер. Це всего лишь 36 ампер, 412 Вт. Можна буде ще щось підключити. Не можна, а нужно, бо я хочу 50, щоб 50 ампер протестити хоча б. От подивимося, як вона зараз буде грітися при 36 амперах. Понаблюдаем. Потом дадим 50. Сейчас ще паяльник принесу на 80 Вт. Передумав я паяльник, ми просто відключимо цей обогріватель і підключимо ось на 600 Вт. Вон 600 Вт фен. Він там, подивимося, скільки жрать буде. Цей. Напоминаю, що тут акумулятор, сборка 4S 3P. То есть 3 аккумулятора параллельно по 15 ампер годин. 3. Каждый аккумулятор, судя по характеристикам, Каждая банка. Робочий ток 18 ампер у каждой банки. То есть 3 по 18 буде скільки? 54. 54 ампера робочий у неї этот, а піковий ще більше. То есть 50 ампер можна з неї брати. 100 ампер на БМС, я кажу, це пік теж, то есть 50 ампер можна брати. Єдине, що ограничення тут немає ніякого. Я не знаю, БМС по перегреву там буде срабатувати, якщо брати більший ток, по перегреву, наверное, буде відсікатися. Или фіг я знаю. Ну, я грузив 50-55 ампер грузив на неї. От зараз ми даємо. Кстати, вона нагрівалася, цей радіатор нагрівався десь градусів 40 був, коли я давав 15 ампер зарядку. То есть при 15 амперной зарядке длительно нагрівався цей радіатор в відкритому виде я міряв. От зараз у нас йде 37 ампер. Понаблюдаем минут, не знаю, 15, я думаю, вже должно показать. Ось вона тепліть начала. То есть при 15 минутах нагріється скількись там цей радіатор. В принципі, нам треба пронаблюдати, чи не буде перегріва. Це ж в відкритому виде, а воно ж буде ще закрите. Сейчас, кстати, термодатчик принесу, термометр. Так, продолжает система работать. Он 400 Ватт жрется. Приніс ось термометр. Тик-тик-тик-тик-тик. Гільза, ось о, положив гільзу под скотч. Отут у нас якраз стоять транзистори. Якщо там присмотреться, вон транзистори, оце якраз отут. Отут їх нема. Да? Да, там пусто. Там балансировка он іде пасивна. То есть ось у нас термометр міряє вже 30 градусів показує. Зараз якраз все і протестим при максимальних мощностях, які можна буде від нього брати. Ну, кстати, я поміряв предохранителі, вони, да, оба згорівші. Тільки просто некоторі інвертори, вони як чувствують перегруз, вони вже просто відключаються, не доводять до згорання предохранителей. Предохранителі вони там просто на случай КЗ і все таке. А цей ось, пожалуйста, перегрузили трошки і вирубило його. Надіюсь, транзистори цілі. Зараз ось поставлю два нових предохранителя. А що це за? А, тю, так тут теж тридцятка вже згорівша. А це годний. Надо знайти ще цілу тридцятку. Так, вообще я помню, штатні предохранителі тут були на 40 ампер. Штатні два. Но я потом, кажу ж, не знайшов, поставив тридцятки. Зараз я ось знайшов 35-ки.
Такі розові чи сиреневі, чи які вони. Ставимо 35-ки, провіримо, чи він хоч остався робочий. Так, замінив предохранителі, включив ось його до акумулятора і включаємо. Ну, інвертор заработав. Ну, надо все-таки провірити, чи є выход 220. Як ми це провіримо? Що ми туди включимо? Паяльник включимо. Включимо паяльник. Паяльник включився. Работає. То есть з інвертором нічого не сталося, просто перегрузи, згоріли предохранителі. То есть він тут реально на 300 Вт. 350. То есть 35 ампер це 350 Вт. Ну, можно сказать, четверта часть от пиковой мощности. Надо підписати, що тут 300 Вт. 350. Так і запишем. 350 Вт рабочих. Кстати, це можна написати отут на оцій, щоб бачити, коли підключаємо. А у нас тут 420 Вт уже начало показувати. У нас тут 40 градусів уже радіатор. І це, кстати, він відкритий. А якщо його закрити в корпусі, то він може і більше бути. Он 42 градуси. Ну, це вже пройшло минут 10. Воно робота при тут 37 ампер було. В принципі, я думаю, що до 50 градусів воно буде грітися при 50 амперах. То есть, я ж кажу, робочий ток буде 50 ампер, 500 Вт. Ну, це через минут 10 роботи включилось на інверторі охлаждение. Так що і інвертор 40 градусів вже нагрівся. Так що це не удивительно. І тут 40 градусів, і тут БМС 40 нагрілась. 43. Ну, зараз трошки поработаємо, а потім підключимо ще паяльник, щоб на 80 Вт, щоб більше пригрузити. Так, ну, минут 15 работы, 45 градусов температура на радіаторі. Це, конечно, багатувато. То есть, ну, я не знаю, зачем написали на БМС 100 ампер робочих, там 200, по-моєму, писали пікових. Брехня это все китайська. Потому що, так як і на інверторі, 2200 написано, а у нього робоча 800-900, до кіловата даже. Не, можна грузити до 800-900, но чи довго він робити буде. Так і тут. Можна грузити і 50 ампер, і більше, но. Ще раз включаю, проверяем этот. Сейчас у нас вон 419, 420 Вт іде. Сейчас ще підключимо паяльник, провіримо при 500 ваттах. Но мені кажется, що ото 100 ампер надо делить на 3 даже. То есть 300-400 Вт. Ось уже 46 градусов БМС. Вона в закритому корпусі, хрен буде охлаждатися, если ще й летом. Если ще й летом, то ця БМС ото 400 Вт. Більше, наверное, грузити нельзя.
37 ампер. Підключаю паяльник. 45 ампер. 498 Ватт. Ну, 500 Ватт. Подивимося, що зараз буде при 500 Ватт. Начав маслать вентилятор. Я ж кажу, тут у мене в Фовалі ще 24-го года інвертор. Модуляція йде на вентилятор. Тобто, чим більше температура, тим сильніше він маслає. В современных фовалах, ті, що в цьому году я покупав і в конце 25-го года, уже вентилятор масла на всю. Тільки зловив температуру якусь, уже масла на всю. І там, кстати, отличительна черта фовалов: такий самий корпус, все таке саме, но плата внутри друга. Отличительна ще черта, там напряжение показується попеременно. То 220, то що выходное, то 12, те, що входное, ну, те, що з акумулятора. То есть попеременно блимає вольтметр. А тут вольтметр горить постоянно, показує напряжение на этом. Кстати, а що там провода? Провода силиконові 5 квадратов, еле-еле теплі. 6 квадратов, тоже еле-еле теплі провода. То есть 45 ампер нормально. Он температура уже растет 48 градусов. 48 градусов, 500 ватт. 46 ампер. Ну, наблюдаем, скільки воно виросте. Но я думаю, що даже 500 Вт буде багатувато, бо тут буде 50 градусів гріться. Ну, в принципі, термодатчик стоїть на 45 градусів на акумуляторі. Там на банке, на аккумуляторе. То есть, если вдруг там начне гріться акумулятор, то буде що? Буде отключаться, если перегрев буде. Воно ж в корпусі теж от БМС буде нагрів іти. Зараз побачимо, наскільки воно нагріється в відкритому корпусі. Ну це вже 50 градусів, це вже как бы надо охлаждать. Кстати, це інвертор Фовал 2200. У мене вже получается скільки? 2 года десь работає. І да, він работав і 60 ампер я грузив, і мікроволновку включав, там 900 Вт показував, 950. То есть, в принципе, работає. І ще несколько штук я таких брав, поки проблем немає. Точніше, поки самі по собі вони не здихали. Здихало <laughs> два фовала, люди, неділя не пройшла, і вони зробили що? Вилка-вилка і спалили. Вот. А так самі по собі не згорали. В отличие від інверторів Таталікен. Ось у мене із чотирьох інверторів Таталікен один здох просто через 3 дня. Просто, похоже, замкнули там транзистори. Хоча нагрузка була 10 ампер на нього. Это. А у другого чоловіка теж купив Таталікен 1000, і він через день-два здох. На третьому включенні, щось таке, без нагрузки, просто взяв і здох.
Вот. Так що більше я таталікени не беру. Оце сьогодні прийде последній трьохтисячний таталікен. Трьохтисячний таталікен сьогодні приходить. Ось, зараз поїду получу, він вже, точніше, прийшов. На поштоматі лежить. Зараз получу і буду тестувати його. Таталікен 3000. Ну, ясно, що там кіловат більше не давати на нього. Тому що в мене, в принципі, акумулятори он на 100 амперних БМС-ках стоять. Ну, правда, там Джибайда БМС 100 амперна, воно 100 ампер робочих написано. 300 пік. Короче, тут на БМС вже 54 градуса. Нагрузка сохраняется. 498 було, сейчас 496. 46 ампер. Фовал работает, маслає. Наблюдаем. Минут 5-10. 10, вже 5 прошло. Кстати, активний балансір оце отакий поставив, вон на ньому зелена лампочка горить. Оце перед оцим тестом я тестував 14 часов тестував оцей балансір, наблюдав. І работає, да, виравнює банки, напряжение виравнюється. Хоч він і 1 амперний, ну там під верхом уже різниця невелика була, і він медленно виравнював, но виравнював, работа. То есть тут у нас в оцій БМС пасивна балансировка є. То есть пасивна вона там дуже довго, вон видно, транзистори стоять, чи той, фу, резистори. Там вони ото пасивні балансири йдуть, чи то в одні транзистори, резистори, не знаю. Короче, написано там пасивна балансировка, а я ось активну поставив. 55 градусів на БМС. На радіаторі. Нагрузка 500 Вт, 50 ампер практически, 45 ампер. Кстати, 45 ампер нагрузка, 45 ампер годин аккумулятор. То есть, це, если с такой нагрузкой, він проработає час. 45 ампер нагрузка, час роботи. Я бачу, тут ми так і до 60 градусів доберемося. Особливо, якщо корпус буде закритий, то тут буде 60 градусів на БМС. Це вже много. Так що цьому акумулятору самий смак работать до 400 Вт. Даже не 500 давать. 500 так дать і не знаю, там ненадовго, например, насосна станція. У мене, например, кстати, в домі я заміряв. Що у мене? У мене 55 ампер, 53 ампера. Это коли робить газовий котел. Газовий котел, освещение, інтернет, телевізор і насосна станція 300 ваттна. 300 там даже 70 Вт, 350-370 Вт. І це нагрузка у мене 53 ампера. Ну, насосна станція качає там 2, 3, 5 минут качає і все. То есть оце отак от можна поработать. 3-5 минут поработало, нагрілось он 60 градусов, потом оп, нагрузка спала. І 10 ампер іде, і воно остило. То есть так буде робити.
Так, вже 10 хвилин роботи пройшло. 61 градус на БМС. Кстати, скотч оцей армірований чувствує себе отлично, не плавиться при таких температурах. 61 градус, 45 ампер, 46 почти, 494 мощность. Ну, короче, 500 Вт, 10 хвилин, 60 градусов. Ну, правда, 60, там же 55 уже набралось при менших нагрузках. То есть, возможно, воно б 60 не нагріло за 10 хвилин. То есть до 500 Вт отбор длительный можно до 500 Вт. 500 Вт це он 60 градусов можно, да, но кратковременно, там недолго. Отака получилась аккумуляторна сборка, чи той аккумулятор на отакой БМС-ке. На минуточку, така БМС-ка стоїть в 5, ну, 100 амперна. Написано, що вона вон 100 ампер заявлено. І там щось 150-200 пік написано. На минуточку, вона стоїть в 5 разів дешевше, чем, например, БМС GBD 100 амперна. Ну, не смарт. Не смарт БМС, GBD, Jibaida. Без, ну, не смарт, проста БМС стоїть в 5 раз дороже. То есть там 100 ампер можна брати. Там написано пік 300 у GBD. Вот. Ну, правда, я не проверяв, наскільки вона гріться буде при 100 амперах. Но давав 90 ампер, 93 було ампера. Це у нас уже виключається этот. Все, завершаем тест. 62 градуса. 10 минут работы 500 ваттной нагрузки. Ну и уже минут 20 работая, или даже 25. Воно там поначалу работало на 420 ватт. То есть, в принципе, все допустимо. Единственное, что в корпусе воно буде в закрытом виде, може и больше нагреваться. Все, амба. Выключаем постепенно нагрузку. 290 Вт. Оп. Ось паяльник остався. Паяльник 83 Ватта показує. Отключаем паяльник. 0. Все справедливо. Собираем аккумулятор. Все нормально. На емкость протестил 43 ампера из 45 він отдав. 45 ампер години із 45 він отдав под нагрузкой 200 Вт. Тестил. Есть видео. Инвертор можно не убирать. Убираем только аккумулятор. А, не, брешу. Брешу. Сейчас нам надо буде испытывать инвертор Tataliken 3000. Но його мы испытывать будем. Надо от большего аккумулятора испытывать, поэтому возьмем большую нагрузку. Под другого аккумулятора будем тестить його, хоть до киловатта чи буде тянуть.